Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свої останні покупки з AliExpress. Я вже знімаю це відео другий раз, тому що коли я знімала перший раз, я пообіцяла, що я покажу, як воно виглядає насправді. І ви зрозумієте, чому. Зараз я його перезнімаю. Ці дві посилочки прийшли мені одночасно. Ця більш пухка така посилочка мала прийти сімнадцятого січня, але прийшла четвертого. І я вам зараз покажу, що я замовила, для чого і яке воно насправді, і чи воно відповідає своїй дійсності. Перша посилочка тут ось такі бусини. Хто знає, то це вони кидаються у воду і розбухають, стають великими. Для декору, для вазонів, але я хочу зробити деякий декор, і мені саме ці бусини потрібні. Замовляла я один пакетик, він мав бути великий, але прийшло два пакетики. І так, я дещо розчарована з деяких посилок, які вони прийшли. Я так розумію, що просто великої не було, і вони мені кинули дві маленьких. Тому, по факту, дійсності воно, ну, майже не відповідає, бо прийшло дві, а замовляла одну. Ну і на тому дякую, що прийшло хоча б дві по ціні однієї великої. Далі посилочки на тему Гаррі Поттера. Це речі, які я вже хотіла якось купити. Ось це така карта мародерів. І на фото вона виглядає по одному, насправді вона виглядає по-іншому. Я десь добавлю тут, як вона виглядала. Це мало взагалі типу відкриватися, але, як бачимо, тут звичайний просто листочок, і вона не така велика, як насправді показано на картинці. Так, в мене мій робочий стіл, але ви не дивуйтеся, я на ньому постійно щось малюю, постійно щось фарбую. Далі, ось такий квиток, платформа дев'ять і три четверті. Це одне із тих, що, по суті, яке воно було показане, таке воно і прийшло. І ось такий мішечок Гаррі Поттер і монетки. Я купувала, замовляла комплект, але монетки ці прийшли ось так, в такому пакетику. Але я замовляла їх Ціна була вищою, щоб кожна монетка була типу в пластиковій, такі як коробочці, упаковці окремі. Я десь тут добавлю цю картинку, які вони мали бути і які вони мені прийшли. Тому е, сам мішечок відповідає дійсності, такі, які я замовляла, а монетки, на жаль, ні. І якщо вони без пластикової коробочки, вони були дешевше, а якщо в пластиковій коробочці, вони були дорожчі. Я купувала, замовляла ті, що дорожчі, але, як бачимо, що мені прийшло, не те. Тому також мінус. Далі. Це такий сургуч, який світиться в темноті. По-перше, коли ви його тільки достаєте, наприклад, воно десь там в якомусь ящику чи кульочку лежало у місці, де немає світла, він не світиться. Для того, щоб він світився, його потрібно покласти на світло, на ламп, під лампу там, чи просто на вікно, тоді воно світиться. Чи довго воно світиться, я не знаю, я не перевіряла, але він світиться. Тобто, якщо ви робите якийсь декор чи штамп, чи ви, наприклад, декоруєте якусь пляшку там, чи якесь там зіллячко, як зараз дуже популярно, то воно вам світиться відразу не буде. Тобто, щоб для того, щоб воно світилося, для того, щоб був ефект флюоресценції, чи як воно там правильно називається, його потрібно поставити на світло, щоб воно там постояло, і тоді в темряву, і воно тоді буде світитись. Тому це також ця річ відповідає дійсності, тобто як воно світиться і як воно, ну, тобто як воно буде світитися. Я тут добавлю фотографію того, як воно підсвічується, і того, яке його показували у магазині. До речі, світиться він ярко, яскраво, гарно, передає кольори, різнокольоровим світиться, але знову ж кажу, я не знаю, на який час вистачає і скільки часу він буде світитися, тому що я поки що його не використовувала для того, для чого я його купила. Друга посилочка з цієї пухкої, з цього пухкого пакунку — це флюоресцентна фарба. Для того, щоб, ну, теж для декору. Вона в мене більше години лежала під лампою денного світла, і я вам так скажу, що вона не відповідає дійсності того, як вона була показана в магазині AliExpress. Вона ледве-ледве світиться і На картинці показано, що воно дуже гарно світиться. Я скажу, що а, сургуч світиться набагато яскравіше, ніж оця фарба. Я також потім додам а, фото, якщо я взагалі зможу його так сфотографувати, щоб воно мені світилося. Ну, воно дуже погано світиться, тому якщо ви хочете купувати таку фарбу, то подумайте двічі, бо вона не відповідає дійсності. І третій пакуночок – це ось такий порошочок. Я не знаю, це навіть не фарба. Зараз я його дістану, щоб краще було видно. Ось такий він. Він типу бірюзи і фіолетового. От, так буде видніше, певно. Це для того, щоб воно ну, робить такий ефект металу, також для декору якихось твердих поверхностей. Я його ще не використовувала, я не знаю, як він буде себе показувати. Бачите, він міняє кольор від того, як на нього подивитися. Але я додам картинку, яка була в магазині AliExpress. Тому підводимо ітоги, що лише два товару, які відповідають своїй дійсності. Тобто квиток, він такий, який є, такий він і прийшов. І по розміру, і по якості він, ну, тобто його, воно відчувається, що це не просто так, а воно отут вибите, воно прикольне на дотик. Ну і мішечок. Але він йшов у комплекті, тому п'ятдесят на п'ятдесят, що він відповідає. І сургуч. Він класно світиться, але я не знаю, чи надовго часу. Ось так. Всім дякую за перегляд і до нових відео.